Днями лави міліції поповнилися новою силою, а саме 30 новобранцями, які готові захищати український народ. Вони будуть охороняти громадський порядок та захищати громадян від протиправних дій. Бойовий підрозділ Київщина столичного регіону пройшов ретельну підготовку. Після чого отримали повний набір обмундирування. Проводжали новобранців урочисто. Я вам бажаю, щоб ви приїхали сюди з посмішкою, з виконаним обов'язком і, сподіваюся, щоб не прийшлося нам застосовувати ту зброю, яку ви везете з собою. Щоб тільки ваша присутність регулювала ці моменти і сподіваємося, і на рівні держави також проводяться всі заходи для того, щоб можна було врегулювати без зброї. Але ми, ми знаємо, що агресор і інші думають трошки по-іншому. Тому за свою землю повинні... Стояти твердо і виконувати обов'язок. ціновобійці, які пройшли навчання на базі цього училища, є одними з найкращих. Хто несе службу по забезпеченню правопорядку в зоні збройного конфлікту на сході України? Цей бойовий підрозділ складається не тільки з жителів Київщини, а й з добровольців, які представляють майже всі регіони країни. Сожаленню ситуація зараз такова, значить що ми покані міняємо людей. Люди паніють, що что... Нужно сейчас держатися, можна виконувати свій долг. наприкінці. Отець Василій поблагословив правоохоронців на героїчні подвиги та окропив свяченою водою непокриті голови бійців.